Один із інвесторів «Карпат» не виконує у повному обсязі своїх фінансових зобов'язань. Бюджет на наступний сезон не затверджено, а тому інформації по майбутньому клубу небагато.
Якщо не буде грошей, то звичайно, що будемо виходити з тих можливостей, які в нас є. Якщо не буде грошей поїхати на тренувальний збір, ми плануємо поїхати в Словенію на тренувальний збір. Якщо не буде коштів, команда буде тренуватися, готуватися до сезону у Львові. Я думаю, що поки що нема в нас передумов, щоб говорити про те, що команда не вийде на наступний сезон, але, скажімо, побоювання в мене є, оскільки до сих пір у нас не затверджений бюджет, у нас почався вже новий бюджетний період, тобто новий сезон. У нас з 1 липня стартує. Ну, і треба формувати бюджет клубу, і у нас лишився якби там місяць часу. Якщо ми не сформуємо бюджет і не затвердимо його, то будемо жити за рахунок тих коштів, які є в наявності, або продавати футболістів.
Відразу по завершенні сезону «Карпати» виставили на трансфер 19 футболістів, але офіційних запитів у клуб стосовно придбання прав на когось із гравців наразі не поступало.
Ніяких офіційних пропозицій на футболістів не поступало. Будуть поступати пропозиції, ми їх будемо розглядати і приймати рішення по кожній конкретній позиції, по кожному конкретному футболісту.
В середині червня футболісти повернуться із відпустки. Тоді ж керівництво клубу сподівається представити нового тренера. На цю посаду керманичі «Карпат» розглядають близько десятка кандидатур. Новоспечений тренер визначить, кого із виставлених на трансфер виконавців потрібно залишити у команді, а кого продати.